Після Революції Гідності наше спільне завдання – побудувати країну гідності. Партія «Батьківщина» готова до участі у коаліції демократичних сил у новообраній Верховній Раді. Наша позиція. Коаліція потрібна швидко. Вона має ґрунтуватися на твердих, чітких принципах. І вона має об'єднувати всі п'ять демократичних партій, обраних до парламенту. Ми переконані, що новий уряд має формуватися на основі професійності, а не партійних квот. Ми не ставимо жодних умов щодо отримання нашою партією міністерських портфелів, але наполягаємо, щоб партнери підтримали наші пріоритети розвитку країни. Таких пріоритетів чотири: мир, Європейський Союз, НАТО і реальні реформи. У новій Верховній Раді ми пропонуємо першочергово ухвалити ті невідкладні рішення, яких вже давно очікує українське суспільство і про які говорять на кожних виборах всі без виключення політичні сили. Нарешті прийшов час їх першими втілити в життя. Перше – це зняти недоторканність з усіх високопосадовців, суддів та народних депутатів. Це є продовження системи люстрації. Наша фракція буде за це голосувати одностайно. Друге. Нам потрібно, якщо ми хочемо миру, негайно скасувати позаблоковий статус України як першочерговий крок щодо вступу України в НАТО. І третє. Нам потрібно провести справжню, а не декларативну зачистку корупції з урахуванням розроблених нашою командою законопроєктів. Розмови про ліквідацію корупції вже втомили суспільство. Треба або діяти, або не декларувати. Ми твердо переконані, що крім стратегічних пріоритетів, проєкт коаліційної угоди має також зафіксувати чіткий антикризовий план дій на найближчу нашу зиму. Як вижити країні, як пережити цю кризу? Нам треба буде визначитися негайно, як забезпечити тепло в будинках, школах, дитячих садочках і лікарнях, як своєчасно, без зривів виплатити заробітні плати, пенсії та всі інші соціальні платежі. І як всім спільно забезпечити стабільність гривні. Тому що всі ці ознаки кризи вже дуже сильно відчуває суспільство.
Треба займатися стратегією, треба займатися реформами, але в той же час треба зробити і невідкладні кроки по подоланню кризи. Ми переконані, що альтернативи створенню коаліції демократичних сил в новій Раді не існує. Партія «Батьківщина» завжди виступала за єдність демократичних сил. Зараз ще один черговий історичний шанс. Зараз ще один черговий вирішальний момент. На зміну країні безправ'я, на зміну країні корупції ми маємо збудувати країну гідності, добробуту та справедливості. Саме так буде працювати наша команда в новій Верховній Раді.